Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогі друзі! Бог має дуже особливі стосунки зі своїм народом. Він його сильно любить. Він проявляє це не лише в турботі про нього, але й в тому, що справедливо карає, коли той відступає від його заповідей. Протягом багатьох років Бог звільняв ізраїльтян від голоду, спраги та ворогів. Щоразу він відбирав особливих людей на служіння своєму народові. Такими були Мойсей, Ісус Навин, Гедеон, Євтах. Це люди з різними характерами та долями. Незвичайне дитя. Біблія, книга Суддів, тринадцятий розділ.
Після часів Євтаха на Ізраїль напали нові вороги. Це були филистимці, які мешкали вздовж морського узбережжя. Вони становили постійну загрозу для ізраїльтян упродовж багатьох років. Маноах та його дружина, як і всі інші ізраїльтяни, просили Бога, аби він послав їм на допомогу великого вождя. Окрім того, Маноах із дружиною просили в Бога дитину. Кожна сім'я за тих часів прагнула мати багато дітей, а Маноах не мав жодної дитини. Одного дня перед дружиною Маноаха постав особливий посланець Бога. «Протягом багатьох років ти мрієш про сина», – сказав він. «Скоро він буде в тебе. Але твоя дитина не буде звичайною. Бог вирішив наділити його силою, щоб він поклав початок визволенню Ізраїлю від филистимців. Ти повинна будеш дуже дбайливо його виховувати. З того самого дня, коли він з'явиться на світ, він має бути присвячений Богові, і на знак того ти не стригтимеш йому волосся ніколи. Дружина Маноаха зрозуміла, що мали означати ці дивні настанови. Коли в Ізраїлі хтось бажав присвятити своє життя служінню Богові, той давав обітницю Назорея. Назорей означає відокремлений. Назорей, щоб показати, що він відокремлений для служіння Богові, відрощував собі довге волосся. Коли закінчувався строк обітниці, Назорей підстригав волосся. Божий посланець сказав дружині Маноаха, що волосся її дитини ніколи не буде стригтися. Це означало, що він мав залишатися присвяченим служінню Богові протягом усього свого життя.
Маноах із дружиною були трохи налякані, але водночас і раділи з дивної новини. Вони почали обмірковувати майбутнє появлення дитини, адже їм належало бути дуже уважними, аби виконати всі ті настанови, які Бог дав їм.
Чи знаєш ти, що дуже могутньою є ревна молитва праведника? Сьогодні ми побачили це на прикладі Маноаха та його дружини. Вони ревно молилися за долю свого народу та за дитинку, на яку вони так довго чекали. Бог почув їхні молитви, пославши відповідь і на це, і на інше прохання. У сім'ї Маноаха очікували на немовля, особливістю якого було те, що його посвятили Богу з певною метою. Чи виконають Маноах зі своєю дружиною особливі повеління Божі? Про це ми поговоримо наступного разу, коли знову настане час розгорнути Боже Слово. А поки до побачення.